Так, следующее відео, ребят, продовження. Коротше, ми тут гармидер, наводимо трошки порядки в магазині, підсобируємо остатки, збагрюємо бракований товар всякий і так далі. Кому надо, може за дішман собі купити щось толкове, або на схеми, на, на цей, на запчасті розібрати, що угодно, коротше, можна. Дивіться, оце ось ящик, наприклад, набитий бракованим товаром. Та, пожалуйста, дивіться, скільки всього. Диви, і лампи аварійні, і ліхтарики, і павербанки, що хочеш. Отам ще один ящик такого товару. Я всім їм буду робити лоти і всі їх буду розпродувати, коротше, поняли?
Радіо ось, лампочки.
Е, що в нас тут? Коротше, тут у нас щось брак. Лі- Ліхтар брак. Ліхтар брак. А, що він брак? Та він, мабуть, не брак. Тут а, трошки ржаві контакти, можна замінити оці площадки або вичистити їх. А що, він не світе? А ну дай батарею. Так він світе. Коротше, ліхтар записали в брак тільки із-за оцієї ржавчини, поняли? Хто хоче собі для дому, повністю робочий ліхтар, коротше, просто трошки із ржавчиною. Е, забирайте його, давай, е, блін, скільки пишемо? сто вісімдесят. Забирайте, сто вісімдесят гривень. І так як це був другий лот номер два. Це лот номер два, сто вісімдесят гривень, все. Я кожний товар буду нумерувати, поняли? Щоб видно було номерки. Е, по лотам розберемо, про кожне міні-відео знімемо. Оце так сняли, оце скільки, оце скільки. Устраює береш, не устраює не береш. Все. Отакий міні-аукціон, розпродаж, коротше, будемо супер е, розпродувати всі залишки, браковані товари, не браковані товари, просто якісь поцарапані товари теж. Забирайте, коротше, за безцінок можете затаритися собі. Все, так що пользуйтесь. Назвемо це розпродажа від Володимира. О, буде супер розпродажа у нас. Все.